Друзі, вітаю! Сьогодні в нашій подкаст-студії Львівського радіо чудові гості, прекрасні люди, куратори, мистецтвознавці, зокрема Павло Гудімов та пан Орест Голубець. Вітаю вас!
Вітаю.
Будемо з вами говорити про скульптури, а не тільки, що у Львові вже оцієї суботи відбудеться перший... Продовжіть.
Львівський тиждень скульптури.
Супер. Що це за тиждень скульптури? Яким він буде? Коротко, дайте такий спойлер зроблю, так, там має бути якийсь певний хаос. Павле, розкажіть.
Ще раз доброго дня всім. Ви знаєте, спонтанні ідеї іноді виявляються дуже живучі і потрібні. Саме ця ідея виникла на круглому столі, який відбувався в арт-центрі «Галерея» під час виставки «Нова львівська скульптура». Власне, це була така подія за участі мистецтвознавців, представників академії, міської влади і саме художників. І вже 2 години наших гарячих розмов, до речі, хочу сказати, дуже таких мирних, бо все середовище, воно конструктивне. А Орест Голубець, який вже на той момент сидів в залі, тому що перша частина була з мистецтвознавцями, і сказав, а давайте ми зробимо тиждень скульптури. Наталя Бунда, яка сиділа так само в першому ряду, каже, а давайте не затягувати, давайте в листопаді і зробимо. І, власне, місто, Академія мистецтв і Я Галерея взялися, закатали рукави і почали робити тиждень скульптури. Дійсно, за такий короткий термін, як 3 тижні підготувати таку виставку, дуже важко. Але ні, ми все можемо. І саме 19 числа, 19 листопада саме, не через рік, а сьогодні, цього року, відкривається тиждень скульптури. В старих майстернях академії проект, який називається «Хаос». От, власне, тут вже я як куратор виступаю, тому що хаос, як на мене, це все, що відбувається навколо. Це і війна, це і творчість, це і імпульси, які є в нашій голові. Да? Це все хаотично. Ми не знаємо, що буде. Ми чітко розуміємо, що з хаосу народжується в тому числі мистецтво. І от, власне, це старе приміщення майстерень переобладналося під виставкові зали, це такий формат поп-ап проекту, і там буде виставлено декілька таких блоків. По-перше, хочу сказати, що там за ініціативою Сергія Якуніна буде виставлено декілька десятків скульптур з архівів Львівської кераміко-скульптурної фабрики, з вже неіснуючих майстерень, які були в Стрийському парку. Там буде великий пласт, близько 35 авторів, сучасних скульпторів, які живуть, працюють не тільки у Львові. Львів, Київ і декілька інших міст. І коли ми говоримо про об'єкти в публічному просторі, то тут, звісно, Олекса Фурдіяк зробив великий внесок. Його об'єкт дудіння вже стоїть на площі Петрушевича. І всі, хто хоче подудіти, будь ласка, підходьте. Навіть не треба чекати 19 числа. Під дощ, чи сніг, чи сонце ви можете дудіти на площі Петрушевича.
Тому з 19 по 27 число, лише тиждень, але з двома вікендами, для широкої аудиторії, просвітницький, можна сказати навіть, проект, який відволікає вас від сумних думок, з діапазоном 20-21 століття автори і роботи, ви можете подивитися величезний форум скульптури. Більше 200 робіт в тому просторі, плюс сам шикарний простір. Ну і, відповідно, ті люди, які несуть мистецтво, які розказують про нього. Ми так само з паном Орестом проведемо декілька таких екскурсійних програм, і де трошки розкажемо про скульптуру, про художників, про явище. Але Львівський тиждень скульптури ми плануємо зробити регулярним саме в нашій компанії, але долучаючи все нових і нових партнерів. І, можливо, вже він буде відбуватися не в листопаді, як цього року, а все-таки трошки раніше, в жовтні. Дуже гарний місяць, осінь. І ми плануємо, звісно, більше задіювати не тільки музеї, галереї закриті, ми плануємо задіювати в тому числі і публічний, відкритий простір, в тому числі парки, сквери, вулиці, для того, щоб показувати людям все багатство такого напрямку, як скульптура.
Ну, мистецтво має бути відкритим для людей та для суспільства, тим більше ми сьогодні живемо в такий досить тяжкий для нас час, і людям треба така арт-терапія, назву її так, насолодитися, пощупати навіть десь, так, і відчути оцю таку хвилю добра і чогось високого, так, в такий непростий час. Пане Оресте, напевно, запитання буде до вас. Загалом, сьогодні, наскільки було складно це все організувати, так, і чим унікальні ці скульптури?
Знаєте, незважаючи на те, що пройшло 30 років нашої незалежності, на жаль, за нами тягнеться оце сміття з минулого, ці рудименти того тоталітарного суспільства. І я колись робив таку монографію, яка називалась «Між свободою і тоталітаризмом. Мистецьке середовище Львова другої половини ХХ століття». І, власне, там я зазначав, що коли наступив час незалежності, в найскладнішій ситуації опинилася скульптура. Тому що їй доручали оці основні ідеологічні завдання цього режиму. І в художників виробилися якісь певні стереотипи і в середовищі, і в глядачів, якою має бути скульптура. І це ніяк від цього наше середовище, наше, зокрема львівське, ніяк від цього не можуть відійти. Тому мені так здається, що ми робимо дуже важливу справу. Оцей момент треба поміняти. Тому що дуже швидко з кінця 80-х років відбулися зміни в графіці, в живописі, в інших видах мистецтва, а скульптура далі перебувала в такому дивному стані. Ці пам'ятники, які ставились у Львові, публічна скульптура, вона опосліджена тим посттоталітарним режимом. І тому дуже важливо щось з тим зробити. Власне, ми намагаємося це щось зробити.
То, що сказав Павло, в який спосіб це робиться, мені це дуже імпонує. Тому що я в тих мистецьких своїх акціях, яких раніше організовував, мені дуже подобається такий режим нестандартності, якоїсь певної провокації, а можливо щось таке, що межує з авантюрою. Тому що якщо подивитись на спосіб організації цього першого тижня у Львові, мені дуже подобається, що це робиться настільки швидко, це робиться настільки динамічно, і, власне, цей хаос, він спричиняє до того, що буде позитивний результат.
Ви вже заінтригували.
Спочатку, чесно кажучи, маючи якийсь певний досвід багатьох організацій, багатьох мистецьких акцій, я трошки засумнівався. Але потім побачив, який ентузіазм виник у львівських скульпторів, особливо в тих, які не допущені, грубо кажучи, до цього корита, до цього виконання цих пам'ятників і пам'ятних знаків, і наскільки це активно відбувається формування цієї події, я побачив, що це дуже і дуже важливо. І це дуже важливо насамперед ще й те, що ми задекларували, що ця подія буде щорічна. Щорічна, і ми маємо такі великі мрії про те, щоб це відбувалося у вигляді такого бієнале, наприклад, як документа в Каселі, а чому би ні? Щоб ця скульптурна акція охопила всі львівські музеї, всі площі, і відбувався такий фестиваль тривимірної пластики. Тому що ми звикли там до живопису, до таких площинних речей, а якраз оця тривимірна пластика, вона така не дуже задіяна у нас.
Направду заінтригували, і я більш ніж впевнена, що всі відвідувачі, які я більш ніж впевнена, всім нагадаю, 19 листопада, уже цієї суботи, приходьте і матимете можливість насолодитись чудовими скульптурами українських наших митців. Але от якраз хотіла би ще додати щодо... Ви говорили, пане Оресте, так, що дуже все швидко, в хаосі, динамічно. Ну, це надихає, це круто, тому що ми йдемо в ногу з часом, діджиталізація, ми можемо багато питань вирішити за допомогою гаджетів, так? Але вже проанонсували, що впродовж року ми будемо робити такі виставки, такі тижні скульптури, зокрема у Львові. Чи надихалися європейськими практиками та організації таких виставок? Якщо так, то розкажіть, і який саме міст? Який саме міст?
Ну, ви знаєте, якщо казати про традицію скульптури, сучасної скульптури в публічному просторі, то я міг би привести, наприклад, місто Базель. Там взагалі концепція нашарування тої скульптури і, скажімо так, щорічно вони стараються щорічно, а іноді там виходить, ну, не виходить щороку, да, додавати один-два об'єкти. І в них, коли ти приїжджаєш в Базель, є такий гайд, така мапа, і там вже близько 3 десятків скульптур, притому деякі кінетичні скульптури, деякі скульптури в публічному просторі не просто неба, а, наприклад, робота, яка стоїть в аеропорту, наприклад, на окремому поверсі.
Це про роботу Жана Танглі, прапор Швейцарії. Це величезний кінетична роботомашина така. Цікаво, що ти приходиш і ти маєш натиснути кнопку, щоб вона запрацювала. Тобто інтерактивний такий момент. Ну і, власне, Базель для мене є дуже таким гарним прикладом, як це працює як в музейних просторах. Наприклад, той самий Жан Танглі має величезний музей, ну, який присвячений його творчості. І, власне, в вуличному відкритому просторі. Коли ми говоримо про тижні, це є традиція світова, і от, власне, коли відбуваються такі фестивальні формати, це дуже легкі формати, і вони дуже потрібні. Коли всі люди, які мають що сказати, я маю на увазі творчі люди, да, вони збираються для того, щоб поговорити і розказати, <clears throat> донести це все до широкої аудиторії. Тому що так відбуваються арт-ярмарки, так відбуваються фестивалі. От, власне, Кассель – це дуже-дуже добрий приклад, який пан Орест якраз назвав. Тому, коли ми говоримо про тиждень скульптури, зараз він відбувається, звісно, в українському форматі, всеукраїнському форматі. Але такі події не можуть бути вакуумовані лише там однією країною. Я вважаю, що Львів, який все-таки відкритий всьому світу, вже в час не війни, маю надію, все-таки ми пройдемо цей дуже складний етап, да, має так само формувати цю взаємодію з світовими культурними центрами, з містами-побратимами. І я вважаю, що такі фестивалі мають мати обов'язково міжнародну складову. Тому що ми ж не за парканом живемо. Ми живемо в дуже важливому відкритому світі. І якщо ми щось починаємо робити, це не означає, що в світі це вже давно не зроблено, або, ну, тобто, ми розуміємо, що ми піднімаємося вгору, а деякі країни вже спускаються навіть згори. І, власне, цей тиждень в такому, назвемо, тестовому форматі, він буде якраз відбуватися для того, щоб подивитися ще й запит аудиторії. Тому що скульптура – це дійсно велике шоу, тривимірна пластика, робота в просторі, робота з світлом, робота з відео. І сам, тому що люди всі відвідувачі люблять фотографувати, знімати і так далі. І коли ми тематично зможемо наступні тижні забарвлювати це, наприклад, долучаючи кінетичну скульптуру, віртуальну скульптуру і так далі, ну для цього трошки більше часу треба для підготовки, то я думаю, що ми можемо вийти на дуже гарний світовий рівень подібних подій. І, власне, якщо ми Львівський тиждень скульптури бачимо собі в постійному розвитку, то вже повірте, що навіть само поняття скульптура вже в сучасному світі дуже сильно трансформується і навіть розмазується. Коли ми говоримо про нові медіа в скульптурі, коли ми кажемо про нові технології, про нові підходи, про нові теми.
І саме з суботи до неділі, з 19 до 27, з 12 до 8 години, всі чотири локації, які ми перерахували, Академія мистецтв, два галерейні простори, арт-центр «Я галереї», площі Петрушевича, будуть якраз працювати для діалогу з аудиторією. Якщо цей запит є великий, значить ми робимо правильні речі, і вони потрібні людям. Потрібне мистецтво, потрібне, скажімо так, діалог, потрібно сформувати якийсь новий вигляд простору. Якщо ми робимо щось неправильно, можливо, нам так само на це вкаже, власне, аудиторія, в тому числі і професійна аудиторія. Ми завжди об'єктивно стараємося дивитися на нашу роботу, звісно, як суб'єкти. Тому я думаю, що ця пригода, яку ми зараз затіяли в такий складний час, вона дасть свої результати з часом. Вона буде проростати. І я думаю, що те, що ми сіємо, і як ми сіємо, ну, якщо ми отримуємо від того велике задоволення, а я не знаю, я кайфую кожен день. Я от як приходжу в академію, я отримую якусь особливу насолоду кожен раз, розпаковуючи якусь скульптуру, створюючи експозиції, співпрацюючи з студентами, з професорами. Це є оцей момент насолоди, який ти далі можеш ретранслювати вже ширшій аудиторії.
От якраз.
Я, власне, хотів почати свій виступ зараз, цю розмову з того, що сказав Павло, що ми живемо не за парканом. Це правда. Але, на жаль, ми дуже довго жили за парканом, і тут, коли говорити про закордонний досвід, ситуація не така проста. Тому що ми намагаємось десь з кінця 80-х, 90-х років, початку 90-х років минулого століття доказати, що ми причетні до постмодернізму. Насправді постмодернізм на Заході – це середина 60-х, початок 70-х років, і він приходить до нас приблизно через 25 років. 25 років – це чверть століття. Ми стадію розвитку постмодернізму пропустили чверть століття. А це означає, що ми пропустили поп-арт, ми пропустили концептуалізм, ми пропустили гіперреалізм, трансавангард і так далі, і так далі. Тому от зараз нам треба зробити такий ментально-артистичний стрибок, такий кульбіт, і постаратися зрозуміти, що поза тим, що ми маємо от розуміння тривимірної пластики таке, а воно є ще дуже багато інакшого. І саме ця наша акція, яку ми починаємо, Тиждень скульптури, вона мала би це показати. Тому ми от спільно про це говорили, що на наступних ми обов'язково акціях будемо запрошувати гостей з-за кордону. Тих, які би мали, власне, ілюструвати, що скульптурна пластика може бути зовсім іншою, не такою, до якої ми звикли.
Я вам дякую. Нагадаю, у подкаст студії Львівського радіо сьогодні з нами Орест Голубець та Павло Гудімов. І вже ще раз, ще раз, ще раз нагадаю всім нашим слухачам та глядачам, що уже цієї суботи стартує перший тиждень скульптури у Львові. Дякую.